В Барселоні б'ють на сполох. Ламін Ямаль суттєво здав у грі. І на перший план виходять навколофутбольні фактори. вісімнадцятирічний хлопець живе своє життя настільки гучно, що, здається, це йому вилазить боком. Почало вилазити. Парадоксально, але з усіх захоплень нової суперзірки футбол, так виглядає, займає ледь не останнє місце. Сьогодні говоримо про те, що насправді відбувається з одним із найяскравіших вундеркіндів гри номер один та чому, якщо вчасно не втрутитись, Барселона ризикує втратити потенціал найкращого футболіста світу. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт футболу разом з Favbet. Ви, певне, чули про скандал, який розгорівся перед Ель Класіко. Це той, в якому Ламін Ямаль назвав Реал Мадрид крадіями. Цитата звучала так: «Вони крадуть, а потім скаржаться». Не треба бути генієм, щоб зрозуміти, на що тут натякав лідер Барси. Мова про суддівство, найгарячіша полеміка в іспанському топ-футболі. А ще він дуже легковажно панчив ведучого, стрімера Ібая Льяноса, фана Реала, результатом минулорічного двобою на Бернабеу. Ці необережні вислови гравця стали своєрідним фаталіті для нього. Іспанські медіа ще до матчу писали, що гравці Реала почули це і відреагують. Можна скільки завгодно говорити про те, що і без слів Ямаля Мадрид би налаштовувався на Барсу як бик на родео, але це була доволі коштовна необачність, яка підвищила градус до максимуму. В певній мірі Хабі Алонсо має сказати дякую за те, що йому не довелося вигадувати якусь промову. Достатньо було просто ввімкнути той самий ефір Кінгс-ліги, де й були промовлені ці слова. Щоб підкреслити той самий негативний фактор, який внесли слова Ямаля, процитуємо для вас журналістку каталонського видання «Спорт» Карме Барсело. Моя подруга, затята мадридистка до кісток, зізналася мені, що давно не бачила трибун такими розпеченими. Його чекали і дочекалися, але в найгіршій формі, у найневдаліший момент, коли він сам розпалив полум'я. І після цієї цитати тепер давайте зазначимо, що слова до матчу таки мають значення і достатньо велике. Якщо ти не готовий відповісти за свої слова геніальною грою, то краще бути тихим. У Ямалі є вже повчальна серія з провалів на полі після гучних анонсів, це фінал Ліги Націй та поразки П С Ж та Реалу. До старту Ель Класіко Ламін Ямаль відчував себе королем ефіру, він був скрізь, і він традиційно вже анонсував велике протистояння провокаційним сторіс. Але, як всі побачили, це було не класіко імені Ламіна Ямаля. Героями стали Мбаппе та Беллінгем, як і Хабі Алонсо, який тактично переграв Гансі Фліка. Сам же поєдинок скоріше запам'ятався після матчовими розбірками з Ямалем. Спочатку до нього підійшов капітан мадридців Карвахаль, який зробив своєрідне зауваження щодо говірливості хлопця. Між командами виникла масова штовханина, найбільш яскравим епізодом якої стали перепалка Ламіна та Вінісіуса. Є кілька версій їх діалогу. Одна легенда говорить, що Ямаль запросив Жуніора в тунель, щоб там вияснити стосунки. Інша версія розповідає про те, що нападник Барси відповів, що у матчі відповіді буде зовсім інша історія. Зрештою, вся ця історія зайшла настільки далеко, що гравці Барселони, які виступають за збірну Іспанії, почали відписуватись від Карвахаля в Інстаграм і Градус ненависті між обома таборами, Реалом та Барсою, нагадав часи протистояння Моуріньо та Гвардіоли. Ламін Ямаль вже був антигероєм того галасу, що він наробив перед матчем, але тут варто зробити об'єктивну поправку щодо того, що відбулося насправді, бо далеко не всі встигають услідкувати за контекстами іспанського медіапростору, а особливо такої структури, як Кінгс-Ліга. Всі знають, що це така собі медіаліга, яку створив Жерар Піке, і на цьому, в принципі, все. Але після Ель Класіко той самий стрімер Ібай вийшов в ефір і став на захист Ямаля. Що сталося на Ель Класіко і взагалі в світі після слів Ламіна Ямаля, думаю, частково моя вина. Я запросив Ламіна на матч Кінгс Ліг, бо в нас обох є команди. Хотів, щоб він прийшов, поспілкувався, просто розслабився. Не думав, що через це здійметься така буря. Дійсно, Ламін є президентом команди Ла Капіталь Еф Сі, а Ібай президентом Порсінос Еф Сі. І матч між цими командами дійсно відбувся в п'ятницю за кілька днів до Ель Класіко. Це була програма під назвою Чуп-Чуп, трансляція якої відбувається на платформі Twitch і є своєрідним розігрівом перед ігровим днем. Ламіна запитали, чи бачить він якусь схожість між Порсінос і Реалом, двома його суперниками цього тижня, і тоді напівжартома, напівсерйозно він відповів ствердно: вони крадуть, вони скаржаться. Також Ямаль підтвердив у розмові зі стрімером, що буде присутній на Купра Арена, арені, де проходять матчі та трансляції Kings League, щоб пробити пенальті та забити Порсінос Еф Сі, так само, як він вже тричі зробив це в матчах проти Реалу. І в такому контексті бесіди це вже не виглядає як пряма зневага Мадрида, як це було подано в численних медіа. Скоріше, це була пастка, в яку юнак за браком досвіду і потрапив. Завершити цю історію варто тим, що Ямаль виграв свою баталію у стрімера, забивши свій президентський пенальті, і подивіться, як він радів, коли його команда Ля Капіталь Еф Сі здолала Порсінос. По цим кадрам здається, що саме Кінгс Ліга – це ліга життя для зірки Барселони, особливо якщо поставити поруч його блідий перформанс на Бернабеу. Тепер, коли є весь контекст цієї історії, можна зрозуміти всю суть проблеми, перед якою постає футбольний клуб Барселона. Цього літа керівництво Барси на чолі з Лапортою дало вісімнадцятирічному хлопцю найбільший контракт в команді. За деякими джерелами, які гідні довіри, Ямаль може отримувати до сорока мільйонів євро на рік до вирахування податків. Агент футболіста Жорже Мендеш провів блискучу роботу для свого клієнта і вибив із Лапорти максимум. Але чим поки що відповідає Ламін? Всі пам'ятають його рок-н-рольне літо, де новинна стрічка була забита пригодами тоді що сімнадцятирічного юнака, який тусувався з майже тридцятирічними онліфанщицями, з'їздив в гості до свого кумира Неймара, який має не найкращу репутацію, якщо ми говоримо про вміння обрати пріоритети у футбольній кар'єрі, і який влаштував епічне святкування свого вісімнадцятиріччя. Для Ламіна це витівки. Йому лише вісімнадцять років, залиште його в спокої. Говорять навіть деякі відомі футбольні експерти, але проблема куди глибша. Можливо, Ямалю і все одно на крикливі заголовки медіа, і він не відчуває тиску, який чинить на нього суспільство, яке часто засуджує його яскравий лайфстайл та вчинки, але сам хлопець зробив так, що футбол став для нього ледь не найменшим пріоритетом. Ось в чому проблема. Ламін Ямаль став зіркою соцмереж, шоуменом. Маркетинговий успіх шалений, Лапорта задоволено потирає руки від рекордних продажів мерчу, але футбол вислизає з уваги. Його стає все менше і До всього цього додалася неприємна травма. тринадцятого вересня на офіційному сайті Барселони вийшло повідомлення про травму гравця і що він буде відновлюватись деякий час. Він пропустив кілька матчів проти Валенсії, Хетафе і Ов'єдо, повернувшись на матчі проти Сосьєдаду та П С Ж, але всі звернули увагу, наскільки Ямаль згас у другому таймі проти парижан і наскільки невибуховим він був у протистоянні з Нуну Мендешем. Цьому є пояснення, і так, це та сама травма. За два тижні це не минає, це тривалий процес, під час якого потрібно зняти напругу, не варто продовжувати грати матчі. Ідеальний термін відновлення щонайменше чотири тижні. Але Ямаль максимум пропускав тільки два тижні. Зараз Ламіну багато говорить про дисципліну і наполегливість. Ямаль молодий, він хоче грати завжди, хоче вести активне життя, але передусім йому самому потрібно уважніше ставитися до свого організму, вчасно повідомляти тренеру та й медикам про біль. Треба більше відпочивати і приділяти уваги відновленню. І ця травма має прямий вплив на те, що ми зараз бачимо від гравця, його лімітовану версію. Спортивний травматолог доктор Педро Луїс Ріполь детально пояснив негативний ефект цієї травми на перформанси футболістів. Це травма, яку відверто складно лікувати. Вона причиняє біль та зменшує здатність гравця рухатися та бити по м'ячу майже на п'ятдесят відсотків. Саме це ми й бачили у Ямаля під час Ель Класіко. Він майже не б'є, йому важко рухатися, він постійно тягнеться. Це біль, який дозволяє грати, але не на максимум. Він суттєво обмежує продуктивність. Цифри підтверджують слова доктора: до травми тридцять чотири дриблінги в трьох матчах, після тридцять шість у п'яти. Кількість ударів по воротах за дев'яносто хвилин знизилася з шести крапка шести до трьох крапка восьми, тобто він б'є вдвічі менше. Вплив очевидний. Ламін Ямаль почав сезон із двома голами та двома асистами в трьох матчах, але після травми лише один гол та два асисти в п'яти іграх. До речі, на фоні фізичних труднощів Ямаля та його ліміт-версії футболіст може отримати нову версію, яка може розквітнути особливо після того, як стало відомо про нову травму Педрі, яка вивела того із складу на шість тижнів. В кінцівці матчу проти Реалу ми часто бачили Ламіна на позиції центрального атакувального півзахисника, де десятці не заважали навіть проблеми з пубалгією. Чи можливо це буде роль хибної дев'ятки? Багато хто з футбольних фанів дуже хоче побачити Ямаля саме в цій ролі, ролі, яку розкрив Лео Мессі. За словами журналіста Адрія Альбеца, у Барселоні кажуть, що біль майже зник, але Ямаль не має ігрового ритму і приватно визнають, що він не завжди точно дотримувався плану відновлення. Нам кажуть, що змусити його повністю слідувати всім рекомендаціям медичного штабу дуже складно, розповів журналіст, підкресливши головну проблему менеджування вісімнадцятирічної зірки. Він просто не слухає. І є ще один важливий момент, який хотілося би висвітлити в сьогоднішньому відео. Експерт із високої ефективності та спортивний коуч Ксеско Еспар дав свою експертну оцінку стосовно всієї ситуації навколо Ламіна Ямаля, і тут є, по суті, roadmap, що номер десять має робити, щоб бути максимально ефективним виключно на футбольному полі. Я перший, хто його захищає, але вважаю, що він робить все неправильно, не так, як слід. Тому він радить Ламіну зосередитись на відновленні. Перший фактор, що призводить до травм – нестача відпочинку. Підкреслює Еспар, натякаючи, що численні публічні заходи та рекламні зобов'язання цьому не сприяють. А у Ямаля вже величезний список брендів, з якими він співпрацює, і Барселоні це дуже не подобається. Крім того, фахівець вважає, що для того, щоб очолити проект, який Барса будує навколо молодих і талановитих гравців, Ямалю слід змінити свою поведінку. Неможливо вести за собою команду Барселони з такою поставою, якщо розуміти лідерство як ефективність. Це колектив, і не можна ставити особистий бренд вище командного. Не кажу, що він не грає блискуче, але це заважає йому досягти максимального індивідуального потенціалу, якби він зосередився на колективному результаті. В роздягальні він має бути з партнерами, а не з фанатами, навіть якщо їх мільйони. Часи змінилися, молодь звикла жити наполовину в соцмережах, але за досвідом ті професіонали, які здобували найбільші успіхи, ті ж Месі і Роналду, в ряд яких так хоче потрапити Ямаль, мали зовсім інший профіль. Зараз Ламін – це юний Неймар, який хоче дорватися до всього, а його оточення барселонська преса характеризує як оточення єсмена, де клуб виконує всі забаганки не тільки футболіста, а й його рідних і навіть друзів. Ось звідки ця навіжена поведінка батька Ламіна, який поводить себе як король світу. Після минулорічного успіху деяким футболістам Барселони зірвало дах, і саме тому на початку сезону Гансі Флік сказав свою знамениту цитату: «Его вбиває командний успіх». Цього сезону у зіркових гравців Барселони в розкладі набагато більше речей, розваг, відволікань, і найяскравіший приклад цього саме Ямаль. А це погано, особливо в його віці. Говорить все той же Еспар. Це не те саме думати весь день лише про тренування і робити два-три рекламні заходи, а потім тренуватися. Це може стати проблемою цього року. На завершення він підкреслює, найбільший суперник Барси цього сезону – сама Барса. Або можна інакше сформулювати в контексті відео, найбільший ворог Ламіна Ямаля – сам Ламін Ямаль. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.